Чому соплі не проходять місяцями? Зараз про це розповім. Або коли є така ситуація, що соплів ніби немає, але постійно хочеться щось прокашлятися, ніби там щось заважає в горлі, щось постійно лоскоче в горлі, або зранку завжди прокидаєшся з закладеним носом, а потім все проходить. Слиз на задній стінці носа – це не затяжний нежить. Це коли сміттєпровід, наприклад, забили знизу, а зверху вже витікає. Спреї чи е, антигістамінні препарати про всяк випадок, вони не вирішують проблеми. Проблема, знаєте в чому? Це грязний кишечник, перевантажена печінка і надлишок слизоутворюючих продуктів у харчуванні. І ваш організм просто не справляється з виведенням ось цього всього. Ніс тут просто як відвідний канал. Якщо кишечник не встигає очищуватися, лімфатична система буде також перевантажена. І якщо проблема з кишечником є, то лімфа буде чиститися через слизові. І от у вас завжди буде хронічний слиз у носі, в горлі, ну і часто може бути хронічна молочниця, тому що тудою лімфа також чиститься і виводить все зайве, яке накопичилося в кишечнику. Коли прибираємо причину, то слиз зменшується, запалення зменшується, імунітет піднімається, дихається легше. Але очищення – це не просто попити щось для носа. Це системна робота з кишечником, жовчним, печінкою, з лімфатичною системою, а також харчування і правильно підібрані БАДи на рослинній основі, які допомагають і почистити кишківник, і відновити імунітет, і ще прибрати запалення в кишечнику. Саме після цього все відновлюється. Тому, якщо соплі стали хронічними, а лор просто розводить руками, то пора подивитися глибше. Записуйся на консультацію, і за шістдесят хвилин ти отримаєш чіткий план очищення, індивідуально підібрану програму на основі лікарських рослин під твою ситуацію, з нахилом на слизову. І ця система перевірена без крайнощів і самолікування. Пиши слово «дихати» мені в особисті.